Не дуже часто їм користуюся, але коли користувалась, то в принципі більш-менш нормально. Старі автобуси не входять в це нормальне поняття, це дуже таки незручний транспорт, брудний і він потребує заміни, як мінімум, очевидно. Звичайно, ще й за такі гроші, які зараз за нього просять, за проїзд.
Мені здається, є що покращувати, але наскільки мені відомо, минулого року місто закупило нові автобуси, з'явилися нові тролейбуси, це вже позитивно, тому що громадський транспорт оновлюється і, ну, в принципі, є куди рухатися, є успішні практики інших європейських міст, українських міст, але певні позитивні зміни в місті Рівному я помічаю.
Я людина пенсійного віку, їжджу по пенсійному. Це просто проблема для дітей, молодих людей. Воно, да, дорого, тому що зарплати низькі, то і людям воно відчутно дуже. Так як, наприклад, сімерка, одиниця, вони більш новіші автобуси, то комфортніше. А так як є такі маршрутки, що розвалюхи, то да, хоч
Ну, до нас більш-менш 61-ша тільки їздить, старенька, а так 45-та ж хороша маршрутка.
така старенька. Да. Часом такий пік, час, що ходять більш-менш, а от на середині дня то є перериви великі. Так само і маршрутки, так само і тролейбуси.
Всі бідкаються і в ужасі. Раз. А друге, особливо нарікання страшне, на що зняли 49-ту маршрутку, там, де 4 пустили. Просто ну, плачуть люди, кажуть, що щось страшне робиться. Дуже погано ходять ці четвірки, автобуси. І підняли ціну, то люди думали, що буде ще краще, може, вже якось більше пустять їх, чи що ні. Некомфортно, але ж, ну, щоб більше пустили цю четвірку автобуси. То зняли, може, що некомфортно, але ж тоді ця їздила одна за одною маршрутка, тепер тяжко людям добиратись до роботи.
Значно погіршився і якось почав гірше ходити, я б сказав так. Тому це проблема, як на мене. Я вважаю, що ціни на громадський транспорт завищені, їх не треба було підвищувати, адже, як я вже сказав раніше, якість значно погіршилася.
Бо хромає в нас і культура, і перевізники, і взагалі. Ну, не дуже комфортно, але їздимо на чому є.
Естественно, у новых лучше ездить, чем у старых. Ну ничего, якось перетерпим. Главное, чтобы война кончилась.